Ось це метформін. Медформен зазвичай дають діабетикам. Його також приймають не за прямим призначенням для цілих довголіття. Люди, якими я найбільше захоплювався, зазвичай робили речі в часовому проміжку кількох десятиліть. Люди, які у свій час і на своєму місці оглядали ландшафт речей, які вони можуть зробити, і визначали річ, яку ледь ви казали, спробую зробити цю річ добре. Я заснував Brain Tree, коли мені було 27 років. Я розвивав компанію на власні кошти перші 4 роки. Ми були прибутковими кожного місяця, а потім я залучив гроші і ми продали її за 800 мільйонів доларів. І я заробив 300 мільйонів і з цього у віці 34 роки. Моя мета з Blueprint – продемонструвати швидкість втечі від старіння, використовуючи на кращу науку. Намагаючись зробити всі відповідні втручання, щоб нейтралізувати мій процес старіння. 1.8, тож навіть краще ніж минулого разу. Думаю, мій перший показник був 3.4. Кілька речей відрізняють те, що я зробив до нині. Наскільки я знаю, я єдина людина, яка публічно викладала свої дані. Тож я не кажу ось мій протокол, і повірте мені. Я кажу ось мій протокол. Ось усі мої дані. Ось з чим я експериментую далі. Ось де я зробив помилки. І ось чому я намагаюся їх виправити. Це справді складний процес. Можливо, зі ста речей, які я роблю, бо потрібно думати про тіло в цілому. Те, як старіє серце відрізняється від того, як старіють легені. І те, як старіють легені, відрізняється від того, як старіє мозок. Потрібно справді думати про це з цілісної перспективи. Тож це загальні речі, як дієта чи фізичні вправи, але також наш ширші міркування. Тож у мене є команда лікарів, з якими я працюю, і ми просто проходимо цей суворий процес вимірювання, впровадження на основі золотих стандартів науки. Це створило майже досконале здоров'я для мене незалежно від того наскільки екстремальним я мусив бути. Незалежно від того наскільки ексцентричним мене вважають, тому що я поза межами норм. Демонстрація того, що старіння можна зупинити, змінило б все.